Шановні друзі, мене звати Походун Ірина. Я сьогодні хочу вам розповісти про нашу продукцію, а тобто про е, оновлений трошки препарат, який раніше називався Седафлор, а зараз називається Седаформула. Зараз такий час, ми живемо в час війни, і люди, всі люди, діти, всі на такому, знаходяться на такому стресі, коли, <clears throat> коли порушується нервова система, коли порушується серцево-судинна система, а з цим, з цим порушується і наш відпочинок, наш сон. А сон – це дуже основне в, у людини. І із-за цього виникають багато-багато проблем і навіть хвороб. Наприклад, мігрені, наприклад, навіть на ці, на цьому фоні не є секретом, що людина, коли не висипається, вона, в неї погіршується стан всього, всього організму. І центральна нервова система дуже страждає. І виходить, виходить, що навіть виникають гіпертонія, тобто тиск скаче, тоді людина не дуже звертає увагу, тоді воно заходить трохи далі, далі, далі. І в нашій компанії наші засновники, вони попрацювали над колишнім седафлором і трошки його покращили. Ви звернете увагу, той, хто знаходиться давно в компанії, от зверніть, бо сьогодні я готувалася і, звичайно, побачила, що деякі компоненти були замінені, щоб кращий був наш седафлор, не седафлор тепер, а седаформула. Тому, тому що в оцих недугах, можливо, справа в недосипанні. За даними Американської асоціації вивчення головного болю, е, біль посилюється, якщо спати менше шести або більше восьми з половиною години. Ось кілька порад, які допоможуть покращити якість сну.
Лягайте спати і вставайте в один і той же час. Уникайте кофеїну, нікотину та алкоголю. Вони порушують сон. Перед сном намагайтеся не стимулювати мозок, не дивіться телевізор і не сидіть в інтернеті. Займіться чимось заспокійливим, наприклад, медитацією. Ведіть список того, що допомагає вам добре спати і що заважає. Створіть комфортні умови для сну. У кімнаті має бути темно і тихо. Прийміть перед сном е, ванну, щоб розслабитися. Регулярно займайтеся спортом, але е, не в вечірній час, не подразнюйте нервову систему, не розбуркуйте, а, тому що ввечері вже ми повинні готуватися, якщо у вас порушена нервова система, тому треба вже заспокоюватись перед, перед вечором. А головне, дотримуйтесь режиму. Лягайте спати до двадцять третьої години. І перед сном не забудьте розсмоктати дві таблетки седаформули і запийте склянкою води, додавши, додавши в нього десять крапель екстракту півонії. Спатимете, як немовля. Ось е, дійшли ми до седаформули. Седаформула рекомендується для профілактики та оптимізації лікування захворювань нервової та серцево-судинної системи, як заспокійливий та вітамінний засіб. Усуває е, перепади настрою, схильність до депресії, дратівливість. Седаформула складається з екстракту пасифлори, що заспокоює нервову систему, тим самим усуваючи негативні наслідки стресів, головний біль, безсоння, різні види неврозів, зменшує тривожність і психічну напругу, сприяє стабілізації рівня гормонального фону при менопаузі та клімаксі. Також складається седаформула магнію цитрат, служить природним антистресовим фактором, гальмує процеси збудження в центральній нервовій системі і знижує чутливість організму до зовнішніх впливів. Магній сприяє розслабленню м'язових волокон, мускулатури судин та внутрішніх органів.
Також нормалізує артеріальний тиск і має судинорозширювальний ефект. Пустирник. Пустирник по-російськи, по-українськи він звучить, забула як.
Кропива собача.
Кропива собача заспокоює центральну нервову систему, знижує так, також артеріальний тиск, має протисудомну активність. Бачите, коли в нас судоми, то треба приймати кропиву собачу, і вона ось має протисудомну активність. Уповільнює ритм серця і збільшує силу серцевих скорочень, надає сприятливий вплив на білковий, вуглеводний та жировий обмін. Грифоній екстракт благотворно впливає на функції головного мозку, нормалізує цикл сну неспання, зменшує почуття тривожності та депресивні стани, полегшує симптоми, що виникають при синдромі хронічної втоми та неврозах різного походження, покращує діяльність нервової системи, підвищує стресостійкість. Також є вітамін Б шість, піридоксин, покращує метаболізм у тканинах мозку, оскільки є головним каталізатором обміну амінокислот, синтезу більшості нейромедіаторів нервової системи. Таким чином, вітамін Б шість підвищує працездатність мозку, сприяє покращенню пам'яті та настрою, без-, забезпечує обмін речовин та енергії в нервовій системі. А те, що треба накрапати у склянку, коли запиваємо ці дві таблеточки седаформули, екстракт півонії рекомендується як заспокійливий протизас-, протисудомний знеболюючий засіб, зменшує процеси збудження у центральній нервовій системі, сприяє нормалізації артеріального тиску. Корінь півонії виявляє знеболювальну, протисудомну, заспокійливу дію, зменшує процеси збудження в центральній нервовій системі, сприяє нормалізації артеріального тиску, посилює ефекти седативних та снодійних засобів, полегшує настання фізіологічного сну, не викликає звикання психічної та фізичної залежності, посилює секрецію залоз травного тракту, підвищує апетит.
Використовують екстракт півонії при е, перевтомі, стресах, при гастритах зі зниженою кислотністю, при захворюваннях нервової системи, е, на, неврастенії з підвищеною збудливістю, безсонні, страхах, вегетосудинних порушеннях. Також у нас ну, багато є препаратів, які для нервової системи. Це Ф З для нервів, Баланс Про, еліксир для нервової системи і екстракт валеріани. І це в даний час є головним. Треба, треба себе настроїти, що треба спати. І ще саме головне, мене навчила мій спонсор, бо я страждала цею безсонням, коли мама моя була, ну, у мене при смерті, і в мене зовсім порушився сон. І мені Людмила Сергіївна посовітувала і на, на, наставила те, що е, пити цей препарат треба, седаформулу, вже, вже тепер седаформулу, саме перед сном. От лягли в постель, все повиключали, телевізор, все, щоб у вас темно було в, у кімнаті, і розсмоктуєте цей, ці таблеточки і запиваєте півонією. Хай вона там трошки буде вам, там сказано, що підвищує апетит, нічого, треба наладити спочатку сон, а, по, а потім уже думати про друге. Як ви будете в цій системі, як ви кожен вечір будете слідкувати за цим, щоб не було у вас роздратування, щоб ви спокійно знали, що вам до двадцять третьої години треба заснути обов'язково. Випивайте, лягайте і засинайте. І побачите, один день, може, помучаєтесь, а на другий день, якщо у вас все буде добре, треба, треба взяти себе в руки і наладити сон. Тоді всі хвороби, ваше, ваше роздратування, ваш головний біль, все пройде, тому що ви будете спати хоча б шість годин. Ну, ось на цьому моя лекція закінчилась. Дякую вам за увагу. Скорішої перемоги. До побачення.